Фантастичний містер Лис, частина 3, розділ 3. Вибачте, що я так довго не був, я був у бабусі. Розділ 3. Стрілянина. То як, моя лисуню? Запитав містер Лис. Що тобі принести сьогодні?
Сьогодні хай буде качечка.
Хай буде качечка, відповіла пані лисиця. Принеси.
Принеси нам, будь ласка, дві жирненькі качечки, одну для нас з тобою, а другу для діток.
Качечки то й качечки, погодився містер Лис. У Бевзя вони найкращі. Але будь обережний,
Але будь обережний.
додала пані лисиця. Люба лисуню, заспокоїв її містер Лис. Та я ж занюхаю тих телепнів за кілометр. Можна навіть розрізнити їх за запахом. Від бульки смердить гнилими курячими шкірками. Від Бевзя відгонить гусячою печінкою. А довкола Беню така смердюча хмара від яблучного сидру, наче то якісь отруйні гази.
Так то воно так, але прошу тебе, будь обережний.
Застерегла пані лисиця.
Ти ж сам знаєш, як ця трійця чатує на тебе.
За мене не турбуйся, відповів містер Лис. Скоро побачимось. Ух, якби містер Лис став знав, де саме на нього чекали в ту мить троє фермерів, він би не був таким хвальком. А вони зачаїлися якраз навпроти до входу до його нори, ховаючись за деревами, і кожен був з рушницею в руках. А ще вони дуже ретельно вибрали свої позиції, щоб вітер не доносив їхнього запаху до лисячої нори. А вітер і справді дув протилежний від нори бік. І тепер їх аж ніяк не можна було занюхати. Містер Лис прослизнув темним переходом у отвір нори. Висунувши свій прегарний довгий писок у нічне повітря, він принюхався. Тоді виповз на кілька сантиметрів, зупинився, принюхався знову. Він завжди був дуже обережним, вилазячи з нори. Висунувся ще трішечки. Тепер половина його тулуба вже була назовні. Він прокрутив своїм чорним носом, старанно винюхуючи загрозливі запахи. Не вловивши нічого особливого, він вже хотів було подріботіти до лісу, коли раптом почув, або тільки подумав, що почув якийсь невловимий шерех, м'яке шелестіння, немов би хтось легенько підчепив ногою сухе листя.
Містер Лис припав усім тілом до землі і завмер, нашорошивши вуха. Він пролежав так досить довго, але нічого більше не почув. То, мабуть, польова мишка, подумав він, або якесь інше звірятко. Ще трохи висунувся з нори, а потім ще. Він майже зовсім вже виліз. І ще раз востаннє ретельно роззирнувся навколо. У лісі дуже темно і дуже тихо. Десь там, ген-ген угорі, сяяв місяць. І тут, звичне до темряви гостре око лиса враз помітило, як неподалік за деревом ніби щось блиснуло. Це була маленька срібна цятка місячного сяйва, що відбилася від якоїсь гладенької поверхні. Містер Лис припав до землі, стежачи за мною. Що воно таке? Цятка зрушила з місця. Вище, вище. Ой, лишенько! Та це ж дуло рушниці. Містер Лис стрілою метнувся назад у нору, і тієї ж миті увесь ліс немовби вибухнув довкола нього. Бабах! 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 У нічному повітрі здійнявся вгору дим від трьох рушниць. Булька, Бевз і Бень вийшли з-за дерев і наблизилися до нори. Ми в нього влучили? Спитав Бень. Один з них посвітив ліхтариком на нору. На землі, у колі світла, лежали розтерзані і закривавлені рештки лисячого хвоста. Бень підніс його вгору.
Влучили в хвоста, не в лиса.
Буркнув він і гидливо його відкинув. Чорта його батька! Кникнув Булька. Треба було раніше стріляти, відразу як він висунув свою головешку.
Тепер він її так швидко вже не покаже. Ох.
Зітхнув Бевз. Бень витяг з кишені фляжку, сьорбнув з неї сидру і сказав.
Гадаю, мине зо 3 дні, доки він серйозно зголодніє і знову вилізе. Я не збираюсь тут стільки чекати, треба розрити нору.
Еге ж, підтримав його Булька. Тепер ти можеш до пиття. Ми розриємо її за пару годин. Ми ж знаємо, що він там.
Там, мабуть, усе їхнє кодло.
Припустив Бевз. От паче, ми їх усіх і прикінчимо, сказав Бень. Ходімо по лопати. Розділ четвертий. Ну все, це вже досить. На сьогодні досить. До побачення.